Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня! Мене звати Єва. Я розповім вам про погоду у Тернополі. У Тернополі 11 жовтня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці розпочнеться сильний дощ, але він повинен закінчитися ще до приходу вечора. Температура повітря вдень плюс 17 градусів, а вночі плюс 12 градусів тепла. На Тернопільщині 11 жовтня вранці хмар не буде. Вони з'являться у другій половині дня. Але ввечері погода знову буде ясною, без опадів. Температура повітря вдень плюс 17 градусів, а вночі плюс 11 градусів тепла. Також передаю вітання усім тернополянам, батькам, однокласникам, друзям. Хочу побажати вам гарного та щасливого дня і щоб ваше серце було завжди у мирному спокої.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.